Стрічки – це символ тих людей, хто пропав безвісті. Вони знаходяться між небом і землею, бо ми не знаємо, де вони.
Із синьо-чорною стрічкою і в сорочці, заплямованій червоною фарбою, як символ крові, приїхала на акцію «Поверніть героїв з полону» до Хмельницького Людмила з Віньковецької тергромади.
Ми хочемо, щоб нас побачили, що іде ніби звернення до людей, щоб не забували, що в нас в країні іде війна.
Її чоловік, розповіла, після понад 2 років служби зник безвісти торік у серпні.
Я просто благаю, я звертаюся до всіх, щоб підтримали нас і щоб повернули наших чоловіків.
Учасниками 131-ї акції стали понад сотню українців. Більшість із них, зі слів координаторки Лесі Стебло, рідні зниклих безвісти військових.
Наша акція сьогодні з закритими очима і закритими ротами – це про те, що ми мовчати не можемо, але чому мовчать інші?
Закрила чорною стрічкою роти, доєдналася до акції хмельничанка Ольга. Її чоловіка, розповіла, вважають зниклим безвісти із травня минулого року.
Я хочу, щоб всі хлопці наші поверталися, і особливо четверту танку, бо за всі 3 роки повернулося тільки один чоловік.
Рік і 3 місяці, каже, чекає звістки від брата Юлія зі Староостропільської громади.
Які структури не зверталися, поки, на жаль, інформації ніякої немає. Координаційний штаб, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ніхто ніяких даних не дає. Ми не знаємо, де він, і не знаємо, що з ним.
До війська брат Юлії, розповіла, долучився у 22.
Він доброволець, він пішов сам, він завжди говорив, що я не буду сидіти, чекати того моменту, коли мене прийдуть і заберуть, що я піду захищати вас. Казав, щоб чекали, щоб дочекалися, обов'язково дочекалися його. Так що віримо, молимося і чекаємо, і дасть Бог, обов'язково дочекаємося.
Наступна акція на підтримку полонених і зниклих безвісти захисників України, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 14 лютого. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.